Сьогодні як клює, так клює. Рибу будемо їсти усіми тими отверстиями. Подивіться, яке клює. Дебела. Це взагалі. Це вони всі як на, на картинці <laughs> намальовані. Ох ти! Дивіться, які. Оце да. Звісно. І плаває ж така у, у ставках і більше плаває, йолки-палки. Я не знаю, як всі оцей рибаки, як витягують таку рибу, я не знаю, як вони її витягують. Риба здорова, а глазки манюні такі. Оті ще, звісно, тут прилично. Так, ну що, будемо працювати? А це взагалі якийсь безглазий. Хто її їстиме, я не знаю. Ще ту жарену ніхто не поїв. А, а це вже знов клює. О Боже, мама мія. О. Так, іду туди чистити, бо тут мух скільки буде, що? Їх і так хватає. Підніму чи не підніму? О, так, ще б штук п'ять підняла б. Так, наберу, мабуть, трішки водички.
Це, оце рибіще, оце рибіще. А це ви мені не дасте тут покою. Це якийсь кругленький. Це ще довгі якісь. А це круглий. Інтересно, яке. Давай, підходь. Я зразу. Чик-чик-чик-чик-чик. Ти ще не наїла сьогодні, Сімка. Блін, треба було взяти відро.
Е. Щось я провалююся. Жирна вже, як свиня. Я поки її почистю, сама буду як та рибина вся в луски. Куди ти лізеш? Куди? Е. Ти. Так, один є. Чи... Інтересно, якщо б дати, скільки б вона його з'їла. Знаю, мало б з'їла. Щас і ванну проштрикну. Сімочка, одійди, бо я зачіплю тебе. Фу, як завоняло. О, скарб. Тут скарб. Ніфіга собі. Сімка. Блін, треба бігти. Бігти по щось.
Що тут вони білки бігають? О, дивіться, скільки їх тут. А це да. Тільки вона якась не жовта. Все? Долазилась? Ніфіга собі. А жиру скільки. <laughs> Гля, блядь. Та щас дасть просратися. Так, треба прибирати, бо вони і мене з'їдять. Хвост, хвост. Так, ладно, потім буду вимивати. На. Гарчи, гарчи. Боже, як ця чорна штука погано одривається. Удаляємо жабрики. На. Гля, блядь. Де що роблять? Блін, це вона мені кажеться з ікрою вся. Хочу, мені здоровенно хочеться почистити.
Коти й не підходять, бо їх з'їдять ці жевжики. Що ти до мене додовбався? Тут, звісно, як чистити, є до розігнатися. Не то, що сидиш. Ті-ті-ті-ті-ті. Ну, а що, що клює? Блін, тут до голови так не, не хорошо чистити. А це якийсь, мабуть, старий. Ось луска погано відходить. Що ти мене зачіпаєш? <laughs> Дай їм пізділей, Сімка, дай. Зараз підемо, я в хаті вам дам. На. Жирок. Оце кабасі, оце кабасі. Блін, ще палець болить. Сьогодні штрикнула, коропа чистила і штрикнула так хорошо. Все, тепер мить. Відро риби, це капець. А. А, держи, Сімка. Все, слава Богу.
Оце да. Пів миски ікри, йолки-палки. І відро риби. У мене ще тут, а, <laughs> ще тут жар не перед цей. Ще жар є, представляєте? Я ж ці сковородки фігачила. Ой. Я як гляну, мені вже плохо. Надо вилити оцю всю воду, щоб вона не завонювала. Як прилипне, то ніхто не виймеш. І я трішки помиюся. Може, лускай на морді, де, де що робить, де? Ой. Давай, давай, давай. Куда? Листи будуть. Ти дурочка. Я сахарю вообще пожаліла. Блін, що ж, що ж його починати? Мені треба досточку. Топорчик я так не порубаю. Треба, мабуть, чи в хату йти, чи тут, я не знаю. Може, і тут, конечно. О! Ладно, сейчас постою, сейчас піду. Візьму досточку. А це занести. Топорик візьму. <laughs> Кішку й не видно із-за цієї рибіщі. Поїхали. Погнали наші городських, як кажуть.
Блін, не по тій стороні пройшлося. Ну ладно. Ми ще це ісправимо. М'ясо красне. Ой, біле. Є попадається із темне таке. То це воно якесь аж вонюче. Мені те не нравиться. А це хороше. Це вже з нього сільодочка получиться. Бомба. Бомба. Так, розвернула столик, бо освіщення не то. Я думаю, мені ця штука не помішає. Це тупий. Ох, і філеєчка, конечно. Яка. Тут уже не видно, вже темно. На, на. Їж. Давай. Зараз качки заберуть чи не заберуть. Так, що ще по одну тару схожу, щоб я його туди не кидала.
Ти його роз, роз, розбереш. І не буде нічого. А так я свої ножі портю. Цей самий витриваліший. Ну, вже він так попорчений. Угу, угу. Куди? Все, доперебирала, слава Богу. Зайшла в хату, бо на дворі вже темінь. А ще працювати треба, коротше, показую вам. Це на жарку собі, собі оставила, а це все піде на цей, на оселедець. Тут прилічно так його ще треба замочити, хай воно откисає від крові. Ну, коротше, ще засолю, а завтра буду дороблювати. Голови поперебираю, повимиваю, морозиловку кину, хай, коротше, до завтра воно все віддихає. Бо в мене там ще діти малі налупилися, треба піти позбирати. Ну, коротше, в- ще миться, ой, ладно, всі до завтра. <laughs> Комарі покусали, йолки-палки. Які руки жирні. Оце кабася. Задовбалася вже його розбирати. А ще роботи і роботи. Так, це все хай стоїть, треба йти качок позакривати, бо я їм зробила друге сіда, е, короче, треба їх, бо вони не знають, куди сідати, треба їх ще йти ганяти. Ой.